60 завдань за 150 хвилин. 2 червня відбулося ЗНО з історії України. На Кіровоградщині на цей предмет зареєструвалося 4540 абітурієнтів. Не прийшло на 19 пунктів тестувань 203 особи. Явка склала 95,5% і є непоганою, зазначають фахівці. Адже сертифікат з історії України потрібен при вступі на різні спеціальності. Нагадаємо, в Україні вже пройшли тести ЗНО з української, німецької, французької та англійської мов, а також з математики. На кожному пункті учасники проходять потрійний контроль, у тому числі із застосуванням металодетектора.
Приїхала з села Червоний Яр. Я здала три тести: українську мову, англійську і математику. Технологічні перерви у нас проходили по-різному. В деяких знаходили копійки, флешки. В мене, наприклад, нічого не знаходили, в мене нічого не пікало, не реагувало. Я здавала, все залишала на місці для особистих речей, не шпаргалок, нічого я з собою не брала.
У мої обов'язки як інструктора входить перевірка речей, паспорта та сертифіката учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Я повинен прослідкувати, щоб в них, крім паспорта і сертифіката і ручки, нічого не було на столі. Всі інші речі повинні бути залишені для місця для речей.